Трошки снігу нападало, та він розтане, бо температура +3.
<laughs> Сірий, що ти снігу злякався? Та він розтане. Не можу я тобі нічого дати. Ми ще сітку не зняли тут. Ходе, ходе. Сюди-туди, сюди-туди. А, сірий. Ага, тут нявчить. Туман. І сніжку трішки насипалося. Так починається ранок. <laughs> Да? Дає мамі трішки поспать. О, так. Опа. І де Святік? Де там Святік? Ку-ку. На книжечку, на. Держи, держи ручками. Держи. От мій хороший. Отак, і ножки хочу, і книжечку хочу, да? Треба ж на ротик попробувати, зубів то ж нема. А в рот треба все потягнути. Отак. Ну, у нас 6:30 ранку. Випав сніжок невеликий. Ну, мабуть, не холодно, +3 це так собі. Хоч трішки вологу в землю дав. От ку-ку. Ку-ку. Святік. Ку-ку. Попросилась Фенді на вулицю <laughs> і вернулась назад. Злякалася снігу. Мабуть, забула, як в прошлому році гуляла по снігу. Дивіться, все, мої хризантемки, мультифлорки під снігом, троянди під снігом. Та він уже тане. От. Це перший. Ну, хоч волога земля буде. Бо оце ж скільки ні дощу, поливала, поливала. І тут все під сніжком. Сірий побіг. Не, приїхали, мабуть, от ті сусіди. І бігом побіг. Та він ще прийде, бо це ж сьогодні ще свою порцію не получав. Хоча іноді Він не приходить. Ну, день-два і прибіжить. А як мої тут камінці поживають, та що їм станеться? Це як дощ. Ну, так ось виглядає в сніжку. Ну, я не встигла, та сніг іще ж розтане, я трояндочки попідрізаю. Це сьогодні в планах, якщо нічого не поміняється. А то й хто зна. Ну, не холодно на дворі. Написано +3. Ну, понятно, все тане. Ось так. Ой, хризантемки похилилися, сніжок їх повалив. Не захотіла Фенді. Та хоча можна ж було вийти ось тут <clears throat> на тротуарки сухо. <laughs> Вона йшла, йшла і потім вернулася. Я навіть камеру не встигла включити. Листочки сипляться. Краса. Ми на прогулянці, поки сніг не розтав. <laughs> Йому ж теж цікаво. І на листочки, і на все дивиться. А мама нас знімає. <laughs> Сьогодні без штативу.
Сегодня штатив мама.
Штатив мама. Ні, ти оператор. Оператор. І ми зібрались, кудись поїдемо трішки. Ну що, поїхали?
Поехали.
Поїхали. У місті весь сніг розтанув. Ну так. Трішки нашого міста покажу. Це дуже стара вулиця. Колись вона називалась Пєліна, а зараз Гімназична. Гімназична, да. Це я таку вулицю пам'ятаю. І ще вулиця Сировця, яка називалась раніше, а зараз вулиця Шевченка. А так все попереіменовували, нічого не пам'ятаю, тільки в Google треба заходити. Ну, це така у нас вулиця. Чи проспект Гімназичний? Проспект, ага, Віка говорить проспект Гімназичний. Так, там парк. Що?
Мы уже проехали.
Да, проїхали, я ж кажу, там парк, якраз там то високі сосни стояли. Так.
Ну, все. Кругом ті лужі. Віка, як на українській мові?
Калюжі.
Ага, калюжі. О, бачите? Яка в мене онучка розумна, я вже забуваю, треба гуглить тільки. Ні, ну багато чого я ж пам'ятаю, а то іноді зайшло і не вийшло. Калюжі, так. Ну, ось тут трішечки там сніжок, він і той розтане. Ну і ми поїхали. Ось ще ялиночки стоять. Трішки хоч земля промокла, а то суха була. Що там, один дощик був за осінь. А вже сьогодні 14 листопада.
За грибами ж будеш поїхати?
За грибами, та їх уже їх нема. Це лишилися рядовки, так не було дощу і, мабуть, і вони там посохли. Ой, щось у нас тут ями. Сипляться листочки по одному, по одному, і вже скільки насипалось. Ми приїхали вже додому. У нас ще лежить ось такий сніжок, той, що зранку сипав. І у нас є 40 хвилин ще. Кажу, Вікуля, давай перекладаємо в іншу колясочку і ми погуляємо ще на вулиці. Ну, це ми спимо. Чого тут стою тільки? Тут не капає, <laughs> а там з дерев капає прямо на нас, на колясочку. То, думаю, ми отут ото поїдемо, то постоїмо. Це небагато часу. О, дивіться, як хризантеми засніжило. Ну, вже вони, мабуть, не будуть такі гарні, але ще будуть стоять. І ще потім засохнуть. І так до весни. Забула сказати, на дворі +2. Ну, щоб холодно, не холодно. Може, тому що ми тільки з машини. І, правда, я переодягла пуховичок і валяночки.
То вроді нічого, не холодно. Шкода троянд. Бачите, вони засніжені трішки. Ось квіточка троянди. Та й хризантеми. Ось от теж я хотіла, от дивіться так, як вона тут. Вся в снігу. Ой. Так, мабуть, сьогодні зріжу їх і поставлю у віранді, бо в хаті жарко. Трішки хай сніг розтане. Так, десь треба 10 сантиметрів лишить. Ну і потім укутаю. Ще ж і морозу не було, тільки сніг випав.